Та все ж надійною гарантією нашої безпеки, безперечно, є військова допомога партнерів. І одним із наших найбільших союзників, попри все, залишаються Сполучені Штати Америки. Вже восени Україна може отримати від США кілька тисяч нових ракет. Це новітня розробка, яку Америка погодилася продати Києву. Ракета «Ера» має потужну бойову частину та летить на відстань понад чотириста кілометрів. Західна преса вже називає її спробою натиснути на Кремль і шансом змінити правила гри. Чи дозволять нею бити по території Росії? І яку ще зброю готовий продати Україні Вашингтон? Наш кореспондент у США Юрій Гула зараз розкаже.
У Білому домі, схоже, вирішили змінити підхід до переговорів Зеленського та Путіна та хоч якось натиснути на Кремль. Днями адміністрація Трампа схвалила продаж Україні понад трьох тисяч нових ракет «Ерам» на суму вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, спроєктованих спеціально під потреби Зе Се У. Це фактично авіаційна бомба, перетворена на ракету. Вона недорога, легка у виробництві, має бойову частину двісті п'ятдесят кілограм і летить на чотириста кілометрів. Належить до класу повітря-земля і може вражати як наземні, так і морські цілі. І за даними американських чиновників, Україні їх почнуть передавати вже за півтора місяця, що цілком перегукується із недавнім постом Трампа і з критикою екс-президента Байдена. Мовляв, попередня адміністрація забороняла Україні бити по Росії і змушувала Київ воювати лише в обороні.
Підступний і вкрай некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні бити у відповідь, лише захищатися. І як воно вийшло? У будь-якому разі цієї війни ніколи би не сталося, якби я був президентом. Нульовий шанс. Цікаві часи попереду.
І от The Wall Street Journal припускає, що із поставкою ракети РАМ може бути знята заборона на використання ATACMS та Storm Shadow по території Ер Еф, яка негласно діяла з кінця весни. Як пишуть автори, в Україні ще залишилась певна кількість ATACMS, проте був випадок, коли Пентагон відхилив український запит на удар. Це ж стосується британсько-французьких Storm Shadow, адже для їх застосування потрібні американські розвіддані. За словами Володимира Зеленського, Україна веде вогонь у глибокому тилу ворога винятково власними засобами.
Ми використовуємо нашу далекобійну зброю вітчизняного виробництва. І ми останнім часом, якщо чесно, не проговорюємо зі Сполученими Штатами Америки такі моменти. А колись це було, ви пам'ятаєте, було різні сигнали щодо наших ударів у відповідь після їх ударів по нашій енергетиці. Це було вже дуже давно. Сьогодні ми навіть про це не згадуємо.
Ба більше, навіть без деяких американських ракет Україна непогано діє в тилу Ер Еф. Минулого тижня вітчизняні дрони вразили кілька російських ен пе зе та газових комплексів. В результаті зупинилась робота і низка аеропортів. А Новошахтинський завод із переробки нафти горить і досі, вже шостий день.
І саме ця ефективність робить дрони зброєю майбутнього. Вашингтон це визнає і вже готує програму спільного з Києвом виробництва безпілотників. Саме Україна запропонувала Штатам угоду щодо дронів на п'ятдесят мільярдів. Вона розрахована на п'ять років та передбачає випуск десяти мільйонів Б П Л А на рік. Про це повідомив Володимир Зеленський. Відповідні документи через спецпредставника Кіта Келлога напередодні передав міністр оборони України Денис Шмигаль. Окрім дронів, у планах двох країн зробити і десятки тисяч моделей штучного інтелекту, які гарантують безпілотникам автономність і стійкість до засобів РЕБ. А після відкриття експорту вже Америка купуватиме українське.
І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. Для нас це важливо. Це буде фінансування нашого внутрішнього виробництва дронів.
Зараз США забезпечують близько третини військового потенціалу України, але ще нещодавно навіть зупиняли передачу нам як зброї, так і розвідданих. За увесь час повномасштабної війни Штати надали нам допомогу на загальну суму понад сто двадцять мільярдів доларів, офіційно звітує Держдепартамент. Це набагато менша сума, ніж триста мільярдів, яку щоразу називає Трамп, який цього року будь-яку американську допомогу фактично призупинив, і станом на серпень Вашингтон не дав ні Києву ані цента. Тепер Україна зброю у США купує.
Ми нічого не даємо. Ми зараз продаємо зброю. Це зробила корумпована адміністрація, Байден. Цієї війни ніколи б не було.
Запустивши механізм Пюрл, завдяки цьому країни-члени НАТО та партнери фінансують постачання американських озброєнь і технологій через добровільні внески. Київ прагне отримувати мільярд щомісяця, щоб закуповувати зброю в США. Та попри суперечки і затримки, Штати залишаються унікальним постачальником військової допомоги. Вони надають розвіддані, системи П П О, далекобійні ракети та важку зброю. В тилу і на фронті працюють системи «Петріот», нищать ворога «Хаймарси», гаубиці М сімсот сімдесят сім та бронемашини «Бредлі». А нещодавно країни ще й погодили контракт на двісті мільйонів доларів на ремонт і логістику американської техніки. А у найближчій перспективі ще десяток систем «Петріот» у рамках спільної закупівлі з НАТО. Із Нью-Йорка Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.
Ми не лише в очікуванні ракет від партнерів, ми розробляємо власні. Україна вперше публічно продемонструвала далекобійну модифікацію крилатої ракети «Нептун». Ну а тиждень тому показала іншу унікальну розробку – ракету «Фламінго». Що відомо про цю зброю? Влада Цимбаленко зібрала всю офіційну інформацію.
Вона більша, важча і далекобійніша. Український довгий «Нептун» заявляє про себе гучно.
Про цю розробку відомо ще з дві тисячі двадцять третього. Утім, уперше її продемонстрували на День Незалежності. На офіційному акаунті державного порталу «Зброя» вийшло відео, де, скоріш за все, демонструють саме цю модернізовану розробку, яка відкриває для Зе Ес У нові можливості.
Є можливість з глибини території України вражати глибину території Російської Федерації.
Бо якщо класичний «Нептун» бив максимум на триста кілометрів, то цей потенційно втричі далі. Заявлена дальність до тисячі кілометрів.
Це можна дотягнутися до Балтійського моря, до Петербургу. Точно це Москва потрапляє в радіус ураження, в залежності звідки його запускати з території України. Ну і плюс Каспійське море, Каспій, Новоросійськ.
До речі, класичний «Нептун» уже потопив одну Москву. А довгий «Нептун» удвічі потужніший.
Вага бойової частини коливатиметься десь, ну, в районі триста двадцять п'ять — чотириста п'ятдесят п'ять кілограмів. Ця ракета, взагалі розробка, взято за основу протикорабельний комплекс, який показав свою ефективність, яким було затоплено крейсер «Москва», і він проходив відповідну адаптацію для удару по наземних цілях.
Тож тепер у зоні досяжності нової ракети російська нафтопереробка, склади боєприпасів, вузли логістики та Пе Пе О. Скільки саме таких ракет виготовляємо і чи застосовували їх вже, точної інформації наразі немає. Але точно відомо, що довгий «Нептун» не єдина наша далекобійна ракета. Є ще «Фламінго», який летить ще далі.
The maximum range is
Її підтверджена максимальна дальність три тисячі кілометрів. Точність на такій відстані до чотирнадцяти метрів. Максимальна швидкість дев'ятсот кілометрів на годину. Вона здатна нести тисяча сто п'ятдесят кілограмів навантаження.
«Фламінго» збирають ось тут, у таємних цехах. Перші моделі були рожевого кольору, звідси й назва пташки. І ці українські «Фламінго» можуть бути конкурентами світовим далекобійним аналогам. Ракету вже успішно випробували. Зараз виробляють по одній ракеті на день, а вже до жовтня планують збирати сім таких пташок на добу. А значить, і географія наших ударів буде ширшою.
Багато об'єктів військово-промислового комплексу Російської Федерації, вони є в глибині території Російської Федерації, як кажуть, то за, навіть за Уралом. Це вже робота для Фламінго, і я навіть собі так придумав, знаєте, що навіть Грінпіс не буде проти нашої ракети, тому що до Сибіру прилетять фламінго.
Швидше за все, їхню авіаційну складову ми паралізуємо тоді точно. Я маю на увазі авіаперевезення, пасажирські і, і транспортні, і вантажоперевезення, бо прекрасно розуміємо, що там тоді будуть плани кав'йори по всій Росії, а не по регіонах.
Ракетна програма України нарощується. Інформації про наші новинки, звісно, небагато, аби результат їхньої роботи був сюрпризом і для нас, і для ворога. Бо саме це і є справжніми гарантіями нашої безпеки. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.